Так, відкриваємо винний оцет. Хочемо додати в салатик. Тут є такий хвостик спеціальний, його треба чікс.
Ой, Деревня, я вже сорвала все.
А тепер відкривати.
<laughs> Спасибо тобі.
А тепер відкривати.
Ой, як хорошо. О, зламуєш.
Опа.
Цікаво. І те ж саме розпилювачі.
Попробуйте на ложечку.
Ага.
Попробуйте на ложечку, а я собі поки що заправлю трошки салатик.
Давай, Да-да, заправляй, заправляй.
Не капає.
Та не стісняйся.
О, все, це досить. Я не стісняюся, але мені багато не треба.
У мене соєвий.
Ой, це багато, напевно, вам, ну пробуйте.
Нормально, я собі тобі.
Пробуйте, пробуйте.
А, сказка. Боже.
Що похоже?
Лучшого не приправив. Оцет то оцет, але він не ріже язик.
Так.
І куча, ніби там і соя соус,
Ну тут немає сої.
і виноград, і ізюм, я б сказала, бо чуть-чуть є.
Ізюм — це виноград. Це з винограду шляхом бродіння зроблено дуже декілька років.
Да?
Воно працює в діжках спеціальних.
Боже, яке приємно.
Це дуже-дуже високоякісна штука.
Оце я робила яблучний.
Смачного. Заправляйте любий салатик, любе м'яско, любу рибку.
Угу.
Навіть можна карамелізувати і робити солодощі з цим винним оцтом.
Серйозно? Ну да, ну да. Дуже смачно. Я коли роблю пироги, то теж карамелізую цукор і додаю чуть-чуть уксуса і чуть-чуть крохмалю кукурузного. Якщо